З 1 липня на Полтавщині офіційно стартував літній риболовний сезон. Завершився період нересту, а отже рибалки знову можуть вирушати на водойми. На одному з полтавських берегів випробовує свою вдачу Олександр. Він – рибалка з багаторічним стажем і точно знає, яка риба клює краще та навіщо існують заборони.
Риболовством займаюся ще з самого дитинства. Ловили найбільшого в мене був сазан на Кременчуцькому водосховищі 5,5 кг. Щуки були максимально там 2,5.
Чоловік переконаний, обмеження під час нересту необхідні.
Звісно, доречні, вся риба йде на нерест і потрібно її зберегти. Да, ну, спортивне рибальство ж дозволене в межах міста на одну вудку, на два гачки або ж на дві вудки по одному гачку.
Не менш захоплений риболовлею Дмитро, молодий полтавець, якому любов до цього заняття передав батько.
Ми так чисто їздили, щоб віддихнути. І мене це якось, типу, мені це дуже сподобалось, і почав сам ходити на риболовлю.
На відкриття сезону прийшов і досвідчений рибалка Роман. Каже, своє перше вудилище зробив із лещини, а найбільший трофей – сом на 76 кілограмів.
С лещины ще удочку, помню, там спортивный поплавочек і на річці карасів ловив. На хижака це ми з напарником на Дніпрі в 14 чи 15 році на 76 кілограм сома поймали. Ну, це такий, найбільший. Були там і 40, і 30, і 20, ну, багато сомів було.
Чоловік додає, ловити можна, але в рамках дозволеного.
Є правила спортивного любительського лову. Там дозволяється до 3 кг на одну снасть ловити під час навіть нересту.
Про важливість дотримання правил риболовлі, особливо в умовах збереження природного балансу, нагадує речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Окремо наголошуємо: заборонено використовувати браконьєрські знаряддя лову – сітки, електровудки, неводи, драчі тощо. Такі методи завдають серйозної шкоди водній екосистемі. Підводне полювання у заповідних зонах також поза законом. Наша головна мета – не лише контролювати, а й зберігати баланс у природі. Тому закликаємо рибалок: дотримуйтесь правил, поважайте природу і бережіть водні біоресурси, щоб риболовля залишалася не лише приємним хобі, а й була безпечною для довкілля.